Друзі, всіх вітаю, на зв'язку ZAK.CUSTOM. І сьогодні ми оглянемо годинник Casio, а саме модель MTP-1375D-1A в чорному кольорі. Чому в саме чорному кольорі циферблату? Тому що за 2024 рік цей годинник реально став одним з найпопулярніших в нашому магазині, і саме цю модель і цю версію ми продали найбільше. Я цілком розумію чому. Тому що стиль, дизайн та вигляд цього годинника набагато виглядає дорожче, ніж коштує насправді. Чорний насичений циферблат, три додаткові циферблати хронограф, кожен працює та відповідає за свою функцію. Цей прикольний безель структурний, а також масивні розміри, про них поговоримо пізніше. Ця модель має кварцевий механізм, котрий працює від батарейки. Працює він 3-4 роки, а потім з легкістю можна замінити. Водозахист на 50 метрів і стрілки, котрі накопичують світло і світяться в темряві. Єдиний мінус цієї моделі, на мою думку, це корпус з латуні. Могли б зробити з нержавіючої сталі. А ось до браслету ніяких питань зовсім нема. Він виконан практично ідеально. За свій бюджет це точно топ з нержавіючої сталі. Виглядає неймовірно, він не жує волосся і має обробку сатинування і дзеркальну поліровку. Також застібка з логотипом Casio на кнопках, стандартна застібка у Casio, реально надійна, реально з руки не спадає. І сталева кришка корпусу, на котрій можна побачити інформацію про цей годинник. Цікава така фішка цієї моделі – це цей рифлений безель. Він надає цьому годиннику той самої дороговизни. Цей годинник підійде хлопцям середнім або крупним зап'ястям, і зараз я примірю його на свою руку. У мене вона досить масивна, десь 22 см в обхваті. На руці він виглядає неймовірно, подивіться, сів як треба і підійде під будь-який стиль одягу, а браслет можна з легкістю підрегулювати під будь-яке зап'ястя. Висота 48 мм, ширина 42 мм і товщина 9 мм, а вага 146 грамів. Для замовлення напиши нам в інстаграм ZAK.CUSTOM, ми продаємо лише оригінал з офіційною гарантією на 2 роки.